Добрий день, діти! По дорозі до нашого класу я зустріла хлопчика, математичного всезнайка. Він чемно привітався і вручив мені конверт. У ньому завдання для нас. Він просив, щоб ми опрацювали тему додавання кількох доданків і навчилися розвивати обчислювальні вміння і навички, бо це дуже важливо у нашому житті. Ну що ж, діти, будемо опрацьовувати? Так. Наше завдання. Нам потрібно обчислити кілька доданків. Насамперед ми обчислюємо перший доданок плюс другий доданок. Суму, яку ми отримували при додаванні двох доданків, ми додаємо до третього доданку. Результат, суму чисел записуємо сюди. Зрозуміли? Починаємо. Бачу, що всі впоралися із завданням. Діти, будьте уважні. У кожного з вас на парті є 6 цеглинок Лего. Думаю, що у нас з вами добре організована робота з цеглинками Лего, щоб оцінити свої навчальні досягнення. Цеглинку Лего підійміть, зустріч нашу оцініть. Владику, піднімаємо цеглинку. Артемчик. Молодці. Дякую. Оцінювання навчальних досягнень учнів – це є обов'язкова складова освітнього процесу. Нині він змінюється, тож природньо слід притримуватись і реалізовувати принципово нові підходи щодо оцінювання в освітній системі. Таким дієвим підходом є формувальне оцінювання навчальних досягнень учнів, яке все частіше з'являється у просторі освітян. Чому? Бо має на меті формування навчального процесу з урахуванням індивідуального підходу до кожного учня. І ще, що є дуже важливим, значення слова оцінювання не обмежується виставленням оцінки.
Цінність формувального оцінювання в тому, що воно підвищує мотивацію, має зворотній зв'язок між вчителем і учнем, допомагає краще покращити результати, вибудовує нову культуру оцінювання, у центрі якої особистість учня, його індивідуальні розумові здібності. Формувальне оцінювання має бути системним і повинно бути вбудоване в наше шкільне життя. У своїй педагогічній практиці використовую вправи з цеглинками Лего. Чому? Бо тому що добре організована робота з цеглинками Лего має вищий потенціал. Є різні види формувального оцінювання. На сьогоднішньому уроці математики використовувала вправи з цеглинками Лего. Кожна дитина мала 6 цеглинок Лего. Вони мають певне значення. Червоний колір – мені потрібна допомога. Помаранчевий колір – є кілька помилок. Жовтий колір – я можу працювати краще. Блакитний колір – мене влаштовує моя робота. Синій – я працюю добре. Зелений – у мене все супер. Після виконаних завдань з'ясовую, що вдалося краще, над чим потрібно допрацювати. Діти вчаться оцінювати себе, доповнювати свою думку, доповнювати думку один одного, творчо мислити, висловлювати різні ідеї, експериментувати. Дякую.